У Москві почули, як мелодійно лунає «Слава Україні», як іще гармонійніше звучить «Героям слава». Одразу два так звані руські марші, одна масова хода відбулися сьогодні в російській столиці. Ясна річ, у центрі, біля Кремля, на російський день єдності ходити дозволили тільки правильним мітингувальникам. Натомість на околицях покричати проти російської агресії в Україні не заважали і тамтешнім націоналістам. І хоча гасла лунали нібито правильні, проти військової агресії та за мир, махали прапорами Новоросії ті оратори так само натхненно. Якщо вже зовсім відверто, за тією ходою неозброєним оком був помітний гебійський почерк. Добрий вечір, це «Спецкор», і ми говоримо про найпомітніші події вівторка, 4 листопада. Президент України зібрав засідання Ради нацбезпеки, анонсували розмову про як бути та що робити зі східними самопроголошеними, які таки влаштували в себе псевдовиборну виставу. До українського кордону росіяни іскандерів підвезли. Оперативно-тактичних комплексів, що здатні стріляти ядерним зарядом, виставили 6 штук на траверзі Донецької області. У Криму Керч згоріла не повністю. Найнефартовіший корабель російського Чорноморського флоту зайнявся серед ночі на 12-му причалі Севастопольської бухти. Регулярні обстріли розташувань українських силовиків насамперед на Луганщині бойовики не припиняють і навіть посилили. Двічі впродовж доби реактивною артилерією терористи накривали блокпости поруч із Кримським. Із тих таки градів цілили і по позиціях біля Гірського, це Попаснянський район. 31-й блокпост поблизу траси Бахмутка, з якого лише напередодні відвели підрозділи Національної гвардії, противник тричі обстріляв із мінометів. До українського кордону ще на своїй території росіяни підвезли, стверджують українські розвідники, найновітніші оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер».
Росія стягує до кордону України оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер». За даними групи «Інформаційний спротив», 6 пускових установок перекинули в прикордонну смугу поблизу Донецької області. «Іскандер» – найновіша розробка для російської армії. Дальність польоту її ракети до 500 кілометрів. Тепер у зоні досяжності російської зброї пів України. У РНБО назву «Іскандер» вголос не говорять, але факт переміщення до кордону тактичних ракет підтверджують.
Посилення відбувається, в тому числі і ракетними Які мають далекий радіус дії. Помічено переміщення трьох тягачів, які, ймовірно, перевозили пускові установки тактичних ракет.
Бойовики не припиняють обстрілів українських військових на трасі Бахмутка на Луганщині. Двічі накрили вогнем градів блокпости біля селища Кримське, обстріляли опорний пункт наших сил біля міста Гірське. 31-й блокпост обстріляли з мінометів.
Терористами застосовується тактика, яка поєднує психологічний тиск на українських військових, як то ультиматуму із вимогою залишити блокпости, та масовані обстріли наших позицій реактивною, ствольною артилерією та із снайперської зброї. Мета таких дій – примусити військових покинути свої позиції.
За даними РНБО, на 31-му блокпості проведено ротацію особового складу. Зараз там несуть службу підсилені армійські підрозділи. А в самопроголошеній Донецькій Народній Республіці після невизнаних світом виборів відбулася інавгурація так званого голови ДНР слюсаря Олександра Захарченка. Церемонія тривала в Донецькому драматичному театрі, там, де зазвичай проводили збори партії регіонів. Жінки в кокошниках, ведмеді і маленькі діти, які читають вірші про переможця псевдовиборів Олександра Захарченка.
75,5% голосов избирателей.
Сепаратисти стверджують, що на виборах голови ДНР проголосували 1 112 000 виборців. Щоб створити черги на виборчих дільницях, кількість місць для голосування зменшили в 7 разів. Відео цих черг одразу поширили російські телеканали. Виборців, переважно пенсіонерів, стимулювали йти на вибори, продаючи їм задешево овочі. Костянтин Павлов, Ігор Бондаренко, Донбас, Спецкор, 2+2.
Не щоби паніку посіяти, але лише задля розуміння вважаємо за доречне пояснити, бодай загальними словами, що таке оперативно-тактичний комплекс «Іскандер». За даними інформаційного спротиву, 6 пускових установок росіяни перекинули до кордону навпроти Донецької області. Його вперше показали широкому загалу на аерокосмічному салоні «Макс» ще в далекому 99-му році. Стартова маса ракети понад 3,5 тонни. Довжина перевищує 7 метрів. Мінімальна дальність ураження цілі – півсотні кілометрів, максимальна – півтисячі. І враховуючи теперішнє їх місце дислокації, Ялта, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Полтава та Харків потрапляють до зони ураження. Ракети цього комплексу призначені для враження наземних цілей, але теоретично можуть використовуватися як носії для доправлення ядерного заряду. Крім того, за даними розвідки, вже на українській території між Єнакієвим та Макіївкою бойовики розгорнули підрозділ протиповітряної оборони. Поблизу Шахтарська, зокрема, помітили комплекс С-300, що здатен вражати цілі на відстані до 300 кілометрів.
На Банковій просто в ці самі хвилини триває засідання Ради національної безпеки та оборони. Головує президент Порошенко. І є висока ймовірність того, що захоплені бойовиками території можуть втратити так званий особливий статус, за який на початку осені проголосували депутати. А ще частини двох областей можуть бути цілком заблоковані, принаймні економічно. Ірина Павленок тепер стежить за перебігом засідання і маємо прямий зв'язок із середмістям столиці. Іро, привіт тобі. То, власне, чи є якась надія? Є якась надія на план, бодай короткострокової перспективи, аби угамувати бойовиків нашої влади?
Сашо, цілих два плани, два сценарії, оптимістичний і песимістичний, зараз розглядає Радбез. Але перш за все треба сказати, що справді особливий статус Донеччина та Луганщина з високою долею вірогідності втратить. З такою пропозицією Радбез звертатиметься до Верховної Ради. Порошенко пояснив, що ці закони, які надавали такий особливий статус українському Сходу, власне, виконали своє головне завдання, а саме показали усьому світу, що Україна і офіційний Київ готові зробити усе і зробили усе, використали останню найменшу можливість для того, щоб встановити мир. Утім, після домовленостей у Мінську, цих домовленостей інша сторона не дотримувалася. На Сході продовжуються обстріли, український кордон залишається неконтрольованим, хоча Росія була серед тих, яка власне зобов'язувалася допомогти встановити цей контроль. Не відходять на певні відстані, буферна зона не створюється, і українські заручники залишаються в тому числі у Росії. Але останньою краплею стали так звані вибори, які президент Порошенко назвав фарсом, які відбулися у Донецьку і Луганську. Ну і, власне, скасування особливого статусу є реакцією на все, що відбувалося.
Ми вимушено, як держава українська, для того, щоб не дати розповсюджуватись цієї раковій пухлині, забезпечити певне блокування цієї території. Я не виключаю, що наслідком сьогоднішнього рішення Ради нацбезпеки буде значне посилення контролю на блокпостах з обмеженням руху тих, хто може складати ризик і надсилання до нас розвідувально-диверсійних груп. Я не виключаю, що і економічний режим ми вимушені будемо зробити більш жорсткішим.
Але при цьому президент Порошенко підкреслив, що Україна залишається прихильником мирного плану, і це, власне, і є план А. Для того, щоб повернутися до обговорення особливого статусу і взагалі до переговорів із Донецьком і Луганськом, треба буде виконати, власне, цим територіям і Росії так само ряд вимог, зокрема, усе, що було, власне, записано у Мінському протоколі, а саме і створити демаркаційну лінію, і передати зрештою заручників на територію України, які перебувають зараз у Москві, і скасувати рішення так званого референдуму. Ну, але, власне, якщо події будуть розвиватися інакше, каже Порошенко, то Україна готова до цього. Зараз уже створюються підрозділи, які готові відбивати атаки противника, якщо він буде просуватися вглиб країни. Також Україна будує фортифікаційні споруди на сході, на кордоні. І так само, за словами Порошенка, армію продовжують озброювати. Відтак, власне, спускати з рук усе, що відбувається, як можна зрозуміти, на сьогоднішньому засіданні Радбезу Україна не збирається. Разом з тим, знову ж таки, Порошенко нагадав, що Київ і Україна продовжує зараз опалювати Донеччину і Луганщину, надавати їм теплоенергію, хоча жодної копійки за електроенергію не отримує назад, не отримує ніякої плати. Але попри те, там залишаються громадяни України, ми будемо продовжувати це робити, сказав президент. І також буде вирішено питання відправки гуманітарного вантажу на ці території, оскільки гуманітарна ситуація на територіях, контрольованих бойовиками, є катастрофічною. Студія.
Ірино, дуже дякую тобі за розлогу розповідь. Ірина Павленок щойно була на прямому зв'язку з Банковою. Там триває засідання Ради національної безпеки і оборони. І є надія, що вже найближчим часом Радбез прийме доленосні, бодай короткострокові рішення щодо ситуації на сході України. На південній ділянці фронту у секторі М навколо Маріуполя власну активність бойовики також посилили. Тричі лише сьогодні вранці терористи обстрілювали українські позиції в районі Павлополя та Тавричного. Опівдні надійшло повідомлення, що селища Сартана і Талаківку накрило залпами ворожих градів. У штабі АТО стверджують, противник проводить і психологічні атаки, демонстративно переміщуючи колони бронетехніки до умовної лінії розмежування сторін. З передової біля Маріуполя Олександр Загородний.
Околицям Маріуполя і справді добряче дісталося від сепаратистів. Вони почали свій обстріл о 7 ранку. Канонада, гучна канонада докочувалася аж сюди до центру міста. Ми чули, що стріляли з боку Талаківки, Сартани. Військові ж кажуть, що українські позиції сепаратисти обстріляли двічі із населеного пункту Павлопіль. І якщо раніше вони стріляли здебільшого з гармат та мінометів, то сьогодні цей обстріл був танковий. Вони просто із-за сільських хатів виїжджали і прямим наведенням, тому що відстань там дуже невелика, стріляли по українських позиціях. Наші військові відповідати не могли, тому що в Павлополі живе дуже багато мирних жителів, село не виїхало, тому мужньо тримали цей обстріл, сиділи в бліндажах, але усі не вбереглися.
На жаль, пролилася кров українського воїна, мобілізований військовослужбовець Одеської області отримав важке поранення.
Українські розвідники кажуть, що вони бачать пересування ворожих сил, але кажуть, що це невеликі групи, здебільшого це по 3-4 танки та кілька автомобілів системи «Град». Вони рухаються вздовж кордону, тому говорити про повномасштабний наступ, штурм міста вони не можуть. Але все-таки Маріуполь готується до оборони. Сьогодні на військовій базі вперше повноцінно відстрілялися звичайні маріупольці, які вирішили захищати своє місто. Вони півтора місяці останніх ходили на заняття, вчилися стріляти, надавати першу медичну допомогу, вести бойові дії у міських умовах. І от сьогодні вони нарешті вже постріляли не тільки з автоматів Калашникова, а з кулеметів, з автоматичних гранатометів, з пістолетів і навіть метали гранати. Маріуполь готується до оборони. Олександр Загородний, Влад Журенко, Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Піхотинці їх називають смертниками, а вони щодня методично виконують свою роботу. Мовиться про українських танкістів загалом та тих, зокрема, хто забезпечує прикриття захисникам Донецького аеропорту. Вони щодня виїжджають своїми бойовими машинами на бетонну злітку, ризикуючи життям, але розуміючи, без них українським кіборгам не встояти. Нині підрозділ танкістів вирушив на перепочинок, але позиція не залишилася порожньою. Руслан Ярмолюк був на передовій біля Донецька.
Кулеметники та гранатометники відсікають ворожу піхоту. Мінометники прикривають колону танків із флангу потужним обстрілом зі 120-мм. Щоразу ось так із боєм конвої під прикриттям танків пробиваються на Донецьке летовище і назад у тил.
Да, в аэропорт ездили, сопровождали колонны, забирали бойцов раненых, убитых, продовольствие доставляли туда. Бывало такое, на броне вывозили раненых, потому что места не было вывести.
Вони приїхали на 30 днів, потім було 45, а далі збились з ліку. На ротацію їдуть через півроку.
Мы как бы как и не понимали видение штаба, так и не понимаем. Они как не были здесь, так и не были. Здесь никого не было. Здесь был единственный полковник из штаба здесь был, который приехал, поинтересовался нашими делами, да, и пообещал, что 3 числа все-таки 93-ю поменяют, отведут на ротацию.
Ротація розпочалась, але їдуть не всі. Невеликими групами. Піхота називає танкістів смертниками. Життя танка в сучасному бою лише 1,5 хвилини. Тіла загиблих забрати непросто. Тільки тепер вдається пробитися до підбитої ще кілька тижнів тому машини.
Пару дней назад мы обнаружили, хотя здесь о них знали уже давно, об этих телах, и все говорили, что там лежат. Я чисто ходил в разведку, тут разведал все это здание и обнаружил их с одним человеком. Мы решили чисто из христианских побуждений вывести их отсюда.
За їхні щоденні бойові заслуги та подвиги там на горі ніхто і не згадував. І командири писали рапорти на нагородження, але марно.
Не было ни денег каких, ни Ну, будем говорить, ни наград. Списки я подавал, но нигде ничего не это. И сейчас вот сделали новые, как бы, как правило, не правило, ну, по-новому надо там на каждого писать отдельно.
Але ні наказів про те, що бійці їдуть саме в зону АТО, ані відповідного бойового шляху, який треба вказувати в нагороджувальних листах, у більшості частин не існує. Часто за документами вояки їдуть геть не на передову, а глибоко в тил АТО. Як, наприклад, ці бійці, які приїхали замінити дніпропетровських танкістів.
Как в Харьковскую область, вроде как. Ну, все вроде так нормально, собрались, все, едем. Ну, тут на станции выходим и понимаем, что мы уже не в Харьковской области, а в Донецкой.
Для бувалих вояків, які залишили позиції новачкам, сподівання зараз не на нагороди, бодай на відпочинок. А бійцям, які прийшли на зміну, вони залишають надію на те, що все буде добре, і легендарний аеропорт із його захисниками зостанеться за ними. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.
Лисичанськом, Сєверодонецьком та Щастям ширяться чутки щодо можливого наступу бойовиків на ці міста вже найближчими днями. На трасі Бахмутка противник постійно обстрілює населені пункти неподалік Лисичанська, а українські військові зафіксували збільшення кількості бойової техніки на підконтрольних противнику територіях. За ситуацією в секторі стежить Євгенія Цвітанська і, сподіваюсь, вже встановлений сателітний міст. Так точно. Женю, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, настільки правда серйозна загроза наступу бойовиків от тепер на цій ділянці фронту?
Вітаю, Олександро. Ну, загроза є, але вона, мабуть, більше така провокативна, скажімо так. Ось як нам пояснять військові, чутки насправді про те, що планується наступ, вони ширяться Лисичанськом та Сєвєродонецьком вже декілька днів. Такої паніки, як такої людей немає, але є принаймні така помітна напруга, мабуть, через те, що ось ці вибухи, вони їх добре чути у місті і чути щодня, але люди просто не можуть зорієнтуватися навіть наскільки вони близько, з якої вони сторони. Ось як відомо, сьогодні обстрілювали позиції наших хлопців навколо населеного пункту Чорнухіна. Робили вони це із населених пунктів Фащівка та Центральне. А так само досить чутно було постріли на трасі Бахмутка. Так ось військові кажуть, що інформація про те, що буде наступ на Лисичанське, бойовики її планують, в них є, тому що спостерігається велике скупчення військ у районі населеного пункту Стаханов. А, власне, дуже помітно, як укріплюються позиції навколо і Сєвєродонецька, Лисичанська, а також Щастя, бо була так само інформація, що планується наступ на Щастя. І навіть озвучувалась точна дата, це 6 листопада, але вояки вони попереджають, що, скоріш за все, це просто провокації, і таким чином бойовики такою конкретною датою просто хочуть залякати і військових, і місцеве населення.
Мы, конечно, со своей стороны проверяем данную информацию и уверены, что никакого наступления 6 числа не будет, потому что, естественно, обо всех таких мероприятиях, как правило, противник старается не афишировать. Это, я считаю, что оказание морального давления на противоборствующую сторону. Ну, есть такая информация о том, что значительное количество их в районе, в Славянском районе, в Новоайдарском районе.
Ну, сьогодні ми проїхали ближче до місця бойових дій. Це 25-й блокпост, далі де саме 31-й та 29-й, де тривають бої, але нас туди просто не пропустили. Поза камерою вояки говорять навіть про плани бойовиків, їм вони відомі. Вони хочуть вибити ось цей 25-й блокпост, на якому ми були, щоб відкрити собі дорогу на Лисичанськ. Тобто бойовики скупчують свої війська у Первомайську, Стаханово, Ірміно, ну і, звичайно, Кіровському, якому вони контролюють. І таким чином вони просто хочуть взяти в кільце оцей відрізок, який контролюється нашими військами від траси Бахмутка до річки Сіверський Донець. Також відомо, що у районі населеного пункту Кримське, як знаємо, воно тримає оборону, а там бойовики будують понтонні переправи. Ну і, власне, дуже було чути з 25-го блокпосту потужну канонаду напрямку десь 31-го, але нам вдалося поспілкуватися з командиром одного з підрозділів, які, власне, охороняють позицію на 31-му. Так ось він заспокоює, що оточення йому не загрожує, ну а сил нашої армії досить багато і вистачить для того, щоб стримати ворога. Пряма мова.
31-й блокпост не в облоге. Нет опасности в облоге, нема.
Дуже страждають насправді селища навколо, ось Гірському, це зруйновані будинки, великі вирви від важкої артилерії, все це прямо у населеному пункті. Люди ховаються, звикають до вибухів, але одночасно вони просто нікуди не хочуть їхати.
Вчера Комсомольскую улицу шарахнула линия как раз. Два дома, крышу снесло, в одного в огороде вспахало. Никто ничего уже не прячется. Детей попрятали, а взрослые никому уже ничего. Вот, смотрите по городу. В любой момент прилетает.
Как только ударил, бой открыл, бегут в подвал бегом. Если не в подвал, то вообще глаза вытаращит, неизвестно куда бежит. Подвалы.
Ось коли ми стояли у селищі, було дуже чутно потужні вибухи. Пізніше стало відомо, що це у районі населеного пункту Золоте та Стахановець, це таке селище. І ось ми спостерігали за людьми, а вони нікуди не рухаються і ведуть себе ось досить спокійно.
Видите, как гремит. Разве это спокойствие? Ну, просто привычка, уже попривыкали. И а куда выезжать? Зачем выезжать? Некуда.
Ну, ось більшість людей з цих населених пунктів навколо траси Бахмутка, вони саме виїжджають. Якщо виїжджають, то сюди, у Сєвєродонецьк, і, власне, вони теж чують усі ці чутки, що 6-го буде наступ, але, повторюю, вояки кажуть, що це, скоріш за все, просто провокації. Студія.
Женю, дуже дякую тобі. Закликаю ще раз не забувати про обережність та безпеку.
Євгенія Цвітанська щойно була на прямому зв'язку, говорила наживо з Луганщини. Чутки про можливий наступ бойовиків у напрямку Лисичанська на передовій лунають доволі гучно. Натомість українські силовики запевняють, що противника зустрічати є чим, а всі розмови про наступ, кажуть, це радше частина загальної психологічної війни. Російський флот палає. У бухті окупованого Севастополя зайнялася Керч, великий протичовновий корабель, який перебуває на плановому ремонті. Займання, стверджують джерела, в російському Чорноморському флоті виникло в машинному відділенні близько 5-ї ранку. Щоправда, свідки кажуть, ядучий дим відчули вже о 2-й ночі. Гасили вогонь три протипожежні катери і локалізували вогнище за 2 години. Про можливі жертви або потерпілих моряки мовчать. А взагалі-то ВПК «Керч» давно набув на флоті слави нефартового. 88-го року на кораблі виникла пожежа в холодильнику офіцерського буфету, а у березні 93-го Керч невдало пришвартували, розтрощивши об стіну 14-го причалу кормову частину корабля. Викладачі та студенти Чорноморського державного університету Миколаєва передали морським спецпризначенцям відремонтовані БТРи. На зібрані у виші гроші відновили дві машини, які привезли із зони антитерористичної операції в майже неліквідному стані. На підприємстві, де ремонтували бронемашини, БТРи так і прозвали «професорські». За 100 тисяч гривень, які спільно зібрали викладачі та студенти, машини полагодили та купили біноклів і аптечок для піхотинців. Військові вже забрали машини до розташування частини і запевнили, що вже днями відновлені БТРи відправлять на передову в супроводі спецпризначенців Очаківської бригади.
Необходимость техники огромная. Техника сейчас исправна, эта техника в ближайшее время будет там.
Участвовали здесь и наши студенты, и в первую очередь это были профессора, студенты, которые увидят сегодня БТРы, которые отремонтированы за их деньги, это, ну, будет новым импульсом для того, чтобы мы продолжали собирать средства.
Рівно о 21-й буде інформаційне продовження і підсумковий спецкор доби на 2+2. Тоді, сподіваюся, зустрінемось. Дочекайтесь.